Конференція директорів шкіл естетичного виховання розпочалася святковим концертом, на якому демонстрували свою творчість юні вихованці Ужгородської музичної школи. Яскравим завершенням дійства на сцені став виступ камерного оркестру викладачів закладу. Опісля освітяни області на чолі з начальником управління культури Юрієм Глебою приступили до обговорення нагальних питань у сфері позашкільного естетичного виховання. Зокрема, йшлося про виконання постанови Кабінету міністрів України стосовно протипожежного захисту об'єктів та закладів, в яких постійно перебувають діти. Порушувалися питання й покращення матеріально-технічної бази закладів та ремонтних робіт шляхом фінансування з обласного бюджету, відзначив Леонтій Ленарт.
Матеріальна база, вона залежить дуже від того бюджету, який нещодавно був прийнятий. Зараз якраз поступають контрольні цифри бюджету дві тисячі тринадцять, котрі будуть регулювати діяльність школи, від якої будуть залежати, чи ми всі цифри змушені будемо спрямувати на забезпечення захищених статей, тобто заробітної плати, нарахування і комунальних послуг, чи щось залишиться школам і на розвиток, тому що зараз у нас фінансування йде по залишковому принципу, тобто йде із загального, так би мовити, котла відділів культури. Ми зараз в стадії розроблення йде робота над змінами в бюджетний кодекс про те, щоб фінансувалися школи з розрахунку на одного учня, так як є в освіті.
За словами методиста по навчальних закладах Вікторії Фролової, ця конференція є своєрідним спілкуванням та обміном досвіду роботи між педагогами області та можливість ознайомитися із важливими змінами, які відбуваються на законодавчому рівні. Однією із них є нове положення про атестацію педагогів, від якої залежить професійний ріст викладачів.
Ця конференція – це десь в якійсь мірі підвищення кваліфікації директорів і водночас є це обмін досвідом, в кого які зміни пройшли, що десь покращилося, що десь впровадили.
Ми дуже раді приймати такого рівня нараду, це для нас і повага своєрідна. І такі наради відбуваються протягом року часто, але повірте, не буває, взагалі саме важливе між людьми спілкування. Ми дуже рідко між собою, директори, спілкуємося, ми всі працюємо по кожному куточку нашої області.
На завершення наради Юрій Глеба подякував всім директорам шкіл, які успішно пройшли атестацію та підтвердили свій статус. Також усі учасники конференції отримали навчальні посібники, які стануть у нагоді для вчителів музики.